Доброго ранку, недільного, друга неділя травня, День мами, з чим я вітаю усіх мам. У нас сьогодні ця неділя обіцяє бути насиченою, тому вона щойно починається. Ну, перше ми на базарі. Набрала розсади. Зараз покажу. Да-да-да, о, видно так? Так, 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 отак. О, набрали розсади, зараз покажу. Ось так, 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 такої всякої, всякої, капуста рання, капуста пізня, помідори ранні, помідори середні, одним словом все. Ну, треба ж городи садити.
То, що Любарті пишуть цесарки, чи як там це.
Да.
Ви в Любарі, де, де живете в Любарі тут?
Де санстанція?
Я понял.
Санстанція знаходиться.
Куди без кави? Американо без молока. Так, забігли бігом в лікарню брата провідати. Все, все кругом хочемо встигнути. Ага, четвертий нам хірургічне. О, добрий день, ти вже тут? Тепер швиденько в церкву, ще встигаємо. Бажаєм щастя, долі, росту у Христі. Ой, вже бігом прибігла з церкви і все бігом, бігом, бігом. Треба Людці допомогти. А це ось такий подаруночок моєму татку. дев'ятого числа у нього був день народження. І від церкви. Зараз іду його вітати. Тату! Де ти? Іди, я тебе привітаю. Прибігла швиденько додому, щоб допомогти Людмилці упакувати на виставку розпродаж ось такі її букети з квітів, в'язаних нитками, які вона робить. Ой, дивлюсь і думаю, яка краса, як я нею пишаюсь. Оце такі гвоздики, гвоздики, бомбезний взагалі букет, польові квіточки, розмаїття, класні, тюльпани. І це ще не всі, ще вона доупаковує. Зараз піду. <laughs> Ви подивіться тільки, яка ніжність ось цих трояндочок. Яка ніжність. А як вам ось ці квіти кохання? Клас. І це ж, вибачте, це ж вам не такі, що зів'януть. Це ж букетик, який на роки.
От молодчинка. І тюльпани ось, ну теж дуже шикарний букет. Дуже шикарний. Дев'ять тюльпанчиків. Три більших, п'ять чуть менших. Так, ну що, пакування Людмилкиних виробів майже закінчилось. Вона до, домотує останній букетик. Це будуть теж тюльпани, але ось такого сиренового кольору. Ну, а в мене ось, крім цієї упаковочки, зараз ще невеличка розпаковочка, і це буде перша частина тільки сьогоднішнього дня, тому що друга частина, то буде зовсім інше відео. Ну, я ж не могла у неділю, у день мами, не придбати собі чогось <laughs> для душі і корисного. Отож, розпаковочка моїх подаруночків. І перший подаруночок – це ось такі цесарята. Друзі, ви щоб знали, що це для нас означає знайти таких цесарят. По-перше, ми шоковані, що ми в Любарі на базарі побачили, що продаються цесарки, яйця цесарки і цесарята. Я вам кажу, а тут то мало то, що <laughs> ще цей шок, то наступний шок – це те, що це білогрудки. Це цесарята, цесарка білогруда. Ну, я не знаю, як вам видно, що у них, ну, повністю білявенькі боки голівки, і далі білявенька вся шия, і далі повністю попід крила вона вся білявенька. Це цесарки білогрудки. Це одна розпаковочка. Їх шестеро, шестеро. Шість е, штучок по шістдесят гривень. Розпаковочка. <laughs> Ось. Роблю, що вам сказати, роблю на городі, тому що там десь Юра щось біля трактора і дуже шумно. Він чимось з компресором, здається, дує. От, і такий е, звук, е, що, думаю, відійду десь подалі і вже е, покажу, що купувала із розсади. Рання капустка, пізня капустка, агресор її взяла саме більше, синя капустка і ще така пізня капустка. Не агресор, така цікава назва, уже забула, білоголовка, здається, якась така. От. Капустка уся, друзі, сьогодні була у нас по три гривні, по три. Перцю набрала, перці брала і жовтий, і червоний, якийсь один раніший, але всі мені разом пихнули, я кажу, мені немає різниці, тому мені поставили його разом по чотири гривні. І помидор. Помидор шукала окремо жовтих, тому що у нас дуже люблять. Брала помидорчики червоні, такі, щоб на закривання. І там і ще один теж червоні помидори.
Ось такої розсади набрала посадити. До речі, помидори, перець по чотири гривні. Капустка, да, капуста по три, помидори, перець по чотири гривні. Ось, я, щоб, щоб з такого вам зараз сказати кількість і суму, яку заплатила, то точно і не скажу, тому що вже я на радощах за ті цесарята взагалі вже <laughs> про розсаду забула. Але це ще не все. Це ще не все. Ну, не було, не було сьогодні свята мами повноцінного у мене, якби я себе не порадувала багаторічниками. Я ж маю, знаєте, розводити, ви ж пам'ятаєте. Значить, ось такий один і ось такий другий. Це е, шиловидний, ну не знаю, як сказати правильно, щоб було так прозвучало українською, шиловидний флокс. Е, низенький, така ґрунтопокривна рослинка. У мене ще таких не було, буду розсаджувати. Далі, е, чому я неймовірно зраділа, це тому, що я знайшла хосту, таку, якої у мене ще немає. Ось таку хосту посажу. У мене є вже три види хости, це буде четвертий. Далі я давно хотіла е, іриси карликові. Отаких трьох кольорах взяла: бордовенький, чисто жовтий і біло-жовтенький такий, махровенький. Але найбільш, найбільше я зраділа ось цій рослинці. І взяла я два кущики. Це декоративний барвінок. Це декоративний барвінок, друзі. Він росте угору. І подивіться, яка квітка. За ціле, знаєте, нічого мені продали ці, цей барвінок по десять гривень кущик. Я взагалі вважаю, що це, знаєте, ну це ціле нічого. От людина просто десь продає лишки. От, і одним словом, е, барвінку, то, то це взагалі. Ну, це одним словом, це подарунки. <laughs> Це мої подарунки на свято. Е, похвалилася, буду усе ховати назад і нести у холодок, тому що сьогодні я цього садити не буду, сьогодні не буде як, не буде як. Піду повипроважаю дітей на захід, який у нас буде, попораю і буду тоді вирушати на той захід сама, тому що у мене одна дитинка, Марійка, виступає, вона співає там, а друга Людмилка, вона бере участь у благодійному розпродажі.
Тому потрібно буде підтримувати. Ну і звісно, і звісно, як буде все добре, сподіваюся, що у другому відео недільному вийдуть такі, знаєте, уривки нашого свята.